Психологічна допомога при біполярному афективному розладі. Що таке біполярний афективний розлад? Це психічне захворювання, що проявляється винятково емоційними розладами у формі маніакальних і депресивних станів з фазовим перебігом. Це така подорож між крайнощами. Важливо розуміти, що люди в маніакальному стані не звертаються за допомогою, бо їм там досить добре. Критика дуже знижується до свого стану і немає розуміння, що те, що я роблю, то не ок. В маніакальній фазі зазвичай звертаються родичі, стурбовані неадекватною поведінкою своєї близької людини. Сама ж людина частіше звертається, коли маніакальна фаза змінилася на депресивну і становиться дуже погано. Важко витримати це емоційне зниження, коли ще недавно був такий підйом. Що робити? По-перше, це консультація психіатра та медикаментозне лікування. І паралельно з медикаментозним лікуванням надається психологічна підтримка, де психолог допомагає долати депресію, своєчасно помічати появу ознак маніакальної фази, критично відноситися до свого стану та багато всього іншого.